Привіт, привіт, любі хлопчики та дівчатка. Дивіться, хто до нас завітав у гості. Це корівка на ім'я Ласуня. А чому ж її так зовуть? Та тому, що вона любить ласувати чим-небудь смачненьким. Ми її будемо пригощати соковитими яблучками. Любить ласуня пригощатися яблучками смачненькими. А як же ми ще будемо розважати нашу корівку? А давайте ми з вами танцюємо веселий, запальний таночок.
Корова.
Танцююча корова.
Му-му-му-му-му-му-му-му, молока даю, молока даю. Му-му-му-му-му-му-му-му, на полі стою, на полі стою. Му-му-му-му-му-му-му-му, молока кому, молока кому. Му-му-му-му-му-му-му-му, хрумаю траву, хрумаю траву. Корова, корова, танцююча корова, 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 танцююча корова, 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 танцююча корова, а ось така у неї му-му-му-му-му-му-мова. Му-му-му-му-му-му, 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 му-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 му, молока даю, молока даю. Му-му-му-му-му-му-му-му, на полі стою, на полі стою. Му-му-му-му-му-му-му-му, молока кому, молока кому. Му-му-му-му-му-му-му-му, хрумаю траву, хрумаю траву. Корова, корова, танцююча корова, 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 танцююча корова, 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 танцююча корова, а ось така у неї му-му-му-му-му-мова. Му-му-му-му-му-му, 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 му-му-му-му-му-му-му, му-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 му. Му-му. Корова, корова, танцююча Корова, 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 танцююча корова, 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 танцююча корова, а ось така в неї му-му-му-му-му-му-мова. Му. Му.
Му, корівка так співає, господар добрий завжди має. Му, це пісенька така, вона про користь молока, про сонечко в осінні днини, турботу й ласку до тварини. Малеча наша все це знає, сметанку й сир теж полюбляє, корівкам вдячна і тому підспівує їм.
Му. Му. Му.
Тепер дорослі.
Му. Квіта, квіта, му.
Ми корівку пригощали, розважали, а тепер вже час прощатися. До побачення!